Якщо говорити про західну ділянку кордону, то це більше прив'язка до пасажиропотоку і спроб порушення кордону. І, власне, зараз ми не відмічаємо збільшення загального пасажиропотоку. У вихідні це десь на рівні 85 тисяч осіб перетинає кордон, слідуючи в обох напрямках. Це у вихідні, якщо говорити про будні, то цей показник коливається десь на рівні 70 тисяч осіб. Збільшення спроб незаконного перетину кордону ми не фіксуємо. І якщо знову ж таки порівнювати період з липня минулого року, тенденція йде виключно на спад. Січень місяць не став виключенням, якщо порівняти, зокрема, із груднем, знову ж таки, спроб незаконного перетину кордону менше. По кордону з Білоруссю якихось змін на даний момент ми не відмічаємо. Як і раніше, цей напрямок, він для нас залишається загрозливим. Маємо нарощувати наші оборонні можливості. За тим, що відбувається по той бік кордону, стежать підрозділи розвідки для того, щоб ми вчасно могли зреагувати на будь-які виклики, адже Білорусь, на жаль, продовжує залишатися в сфері впливу на країни-терористки. Тому наша задача укріплювати і безпосередню лінію кордону, і в фортифікаційному відношенні прикордоння для того, щоб наші воїни, які знаходяться на цьому напрямку, мали всі можливості протидіяти будь-якій загрозі, якщо ситуація змінюватиметься. По кордону з Росією не припиняються обстріли українського прикордоння. За минулу добу таких обстрілів наші прикордонні групи зафіксували близько 150, більшість з них по напрямку Сумської та Харківської областей, менше по напрямку Чернігівської області, але за останній період, як і раніше, фіксуємо, що ворог залучає і авіацію для обстрілу і Сумської області, і для обстрілу Чернігівщини. В той же час більшість обстрілів ворог здійснює за допомогою артилерійських систем, а також використовуючи безпілотні літальні апарати. В той же час наші воїни протидіють також і спробам диверсійної діяльності противника. Найбільше таких випадків, як і раніше, це напрямок Сумської області, але загроза від диверсійної діяльності противника, спроб заходу диверсійно-розвідувальних груп залишається і для Харківщини, і для Чернігівщини. Але за останній час бачимо таку, певну активність, хоч і загалом вона менша, ніж це було раніше, це Сумщина і